Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». І я вам сьогодні покажу, дивіться, що я робитиму. Коротше, я собі що придумала. Експеримент проведемо. Не знаю, получиться чи не получиться, ну, зробимо. Я думаю, вийде. Дивіться, показую. Показую. У мене тут, звісно, дурдом. Я вже тут відро помідорів перебрала зелених, бачите? Ось перебрала в ящики. Ось. Я їх хочу зараз перемити, скласти в ящики і поставити у гараж. У нас там плюс-мінус температура 15 градусів, я думаю, є 12. І поставити до яблук. До яблук. Чого до яблук? Бо я вже вам розказувала, з яблук виділяється газ етилен, природний газ етилен, яблука і банани. Того яблука і банани не можна класти разом. Да? Ось бачите, оце пооткидаю, кури поїдять. Перемию обов'язково, щоб же ж вони не були в землі, бо це ж я їх збирала вночі в землі перед приморозком. І це вони стояли, в мене до їх тільки руки дійшли. Отакі, бачите, ось уже, оцей точно достигне. І я поставлю їх туди в гараж. Ось перець, дивіться. Оцей же був зелений, бачите, вже як хоч трошки підморг, а достиг. Оцей ось, це той, що на другий оборот, оце в мене все з тої грядки, що я вам показувала. Оцей теж, бачите, доспіє, полосочка є. Що був другий оборот. Оцей теж, оце біхар. Це біхар, гібрид. Я закатувала, в мене є гарний рецепт. Ось достигне, бачите, перцю ратунда. Вже відкрили, до речі, бутиль дуже смачний. Не ждем зими, що її ждать? Щоб під скло поскладати і дивитися, треба їсти, правильно? Правильно. Оце ці помідори, бачите, це ж вони всі зеленими, я їх рвала. І вони оце тут стоять і достигають, достигають по чуть-чуть. Хто підгниває, то викидаю, а такі на салатик пообрізати можна. Бо в мене чоловік казав: «Боже, вже сезон закінчується, а я й помідорів з салом не наївся». Ну, з 9 червня чи з якого там, чи з 15-го перві помідори, да? І сьогодні 20 жовтня і ще є. То в мене родичка наша казала, Люба Петрівна, тобі привіт. Каже: «Юля, скажи йому, що й в магазині помідори є». Ну, можна було б зробити зелену закуску, я знаю, рецепти в мене є класні зелених, але в нас якось, я думаю, що якщо можна продовжити на свіжі, то ми зробимо свіжі. Зараз перемию, і тоді я вам все покажу красивенько, як я зроблю красиво. Друзі, пізній вечір, я в гаражі. Я вам казала, що я зараз яблука. Не яблука, а помідори на яблука, да? Ось зараз покажу вам, переключу вас.
Так, та-да-да-дам. Тут шатро. Ось, коротше, дивіться. Бачите, яблука зверху я наклала помідорів. І тут ось, бачите. Перемила я їх гарненько. Ну, всякі наклала, коротше говоря. Всякі-всякі. В общем, будемо ми на їх посмотреть днів через 5. Отак, друзі, бачите, показала, помила я їх, поставила все. Ну, взагалі, я завжди кажу, викинуть можна завжди. Якщо, ну вони ж, тим же ж вони і цінні, що перші і останні вони самі <laughs> найдобріші чогось. І ну чесно. Тому так, ну, якщо їх навіть два десятки достигне із оцих ящиків, то й то це буде дуже-дуже добре. Понятно, що в них буде зовсім не такий смак. Понятно, я це знаю. І я знаю, що їх треба в темному місці зберігати. І так далі, і тому подібне, ну, щоб вони достигли. Все, я це знаю. Можна викласти на вікно. Ну, де ж це мені вікон скільки набрати? Вірніше, в мене вікон хватить, але мені не хочеться їх тарабанить в хату, і то там розкладати їх у хаті і ще, чесно вам сказати, зробити бардак у хаті більше, ніж він є. Тому хай оце вони тут стоять, тут температура, ви ж бачите, ну, комфортна. Я тут хожу спокійно, все. Для них це оптимально буде. Ну і плюс ж яблука етилен, це для них тема бомба, це їхня тема. Ще візьму перець завтра, той, що достигне. Бо є ж такий, що не достигне, той, що в стані технічної стиглості. Бо той, що геть зелений і не налитий, то ти йому хоч чим хоч обклади, то він <laughs> вже ж не достигне. А той, що цей достигне, ну і буде ще на оце скілечки продовжу собі овочів. В такому випадку, знаєте, яка гарна приказка є? Юля, якщо не наївсь, то вже ж не налижешся. Ну, отаке. Хай ще й таке буде. Будьте мені здорові, добра вам всім, достатку, злагоди, а за нашим експериментом будемо спостерігати разом. Це мій чисто експеримент. Побачимо, що з цього буде. Бо того, що достигають, коли яблука розкласти, особливо в теплиці, це факт. Ну, я ж це бачила, я вам уже показувала, бо я коли сік з яблук ми давили, то я ж гнилі понесла і накидала в теплицю. То буквально третій день і помідори почали червоніти. А тут ж висіли зелені, як бубун. Ну, побачимо зараз, що тут буде. Отак. Будьте мені здорові.